Мукачівці, бачимо, йдуть в атаку. Удар не вдався у нападника. Вайда. На Чепеша, ні, на Дениса Ребрика віддав і Ребрик далі вперед на Остафійчука. І Остафійчук простір може пробивати на ударній позиції. Що зробить? Пробиває в лівий кут і забиває вже на п'ятій хвилині. На початку шостої хвилини забиває Олексій Остафійчук у лівий кут. Робить рахунок 1-0 на користь нашої команди. Севлюш попереду поки що. Ломага вкинув на Себастьяна Шпоту. Шпота дальній пас і не дійшов м'яч до Мешка, і Мешко може прискорюватися, в нього простір там вільний. Пройшов Мешко і прострілювати потрібно. Прострілює, ні, Розман не отримує цей м'яч, тому що трохи метр неточності був. Пів метра, можливо. Вашкеба. Прискорюється Вашкеба. Мешко також підтримує цю атаку. Падає Вашкеба, однак без порушення. Вважає Михайло Дмитровський, дозволяє атакувати Мункачу вже правим краєм. Хоменко. Він обігрався з Качуром і вже пробиває Великий Гринишин. Чудово грає Гринишин. Опинився саме в тому місці, куди пробивав Валентин Великий. Великий мчить вперед, віддає на Качура. І там підтримує атаку Міклош. Качур віддав на Великого, повернув. Великий пробиває у правий кут і забиває. Ось вам і Великий. Цей бомбардир Мункача забиває в цьому епізоді. Чудовий гол. Ну, що тут скажеш, м'яч рівно під стійку залетів. І вітають його партнери, також тренер. Качур поборовся проти Міци і змусив втратити м'яч і вже на вихід. Апостолюк виходить на ворота. Вайда його доганяє і пробиває Апостолюк. Правий кут. У боротьбі з Вайдою. Відбиває Гринишин цей м'яч. На Русина. Русин переводить на лівий край, на Міклоша. Міклош прискорюється, проти нього Себастьян Шупота. Пробиває Міклош у ближній кут, лівий цілив, небезпечно було. На Квашкеба виборі м'яч від опонента. І Розман на ударній позиції пробивати можна, пробивати ж можна. А зараз вже ні, зараз потрібно пас віддавати. Що зробить? Зараз пробиває. Ну, коли потрібно пробивати, він пас робить. Коли потрібно пас робити, пробиває.
Так, недалеко адресує м'яч Міца на Вайду. Вайда можна удар пробити, пробиває. Це удар простріл такий був на Розмана. З таким прицілом, що Розман трохи там підкоригує м'ячик. Адресує пас далі на Постолюка. Постолюк може навіть пробити звідти на ударній позиції. Він ні, не пробиває. Віддає на Русина. Русин пробиває і Хоменко. Хоменко на Русина віддає. Проти нього Вашкеба, тому швидко адресує пас. І далі вже Великий віддав на Качура. Простір у Качура великий досить. Пробиває Качур і Віталій Гринишин чергове чудово грає. І як Мункача, так і Севлюша. І вже на ударній позиції знову Постолюк небезпечно пробиває, між ніг намагався влучити Гринишину. Гринишин таке знає і ловить м'ячик. Остафійчук заробив і Ломага вкинув. Розман на ударній позиції. Ну що, проб'є, пробивати треба і заблокує цей удар Кундрик і кутовий. Остафійчук прострілює, навішує, точніше. Пробиває Вайда і над правою дев'яткою летить м'яч. Не точно вийшло. І дає свисток на перерву Михайло Митровський. Нагадує, рахунок 1-1. Розпочинаємо репортаж другого тайму 19-го туру чемпіонату Закарпаття з футболу у вищій лізі. Столюк. І пас на Качура. Качур мчить вперед. Ой, який вихід, ой, який вихід. Ні. Не. Забиває все ж таки великий. І при цьому в офсайді опинився. Ну, можливо, Качуру слід було пробити самому, тому що великий був явно трохи вперед, попереду. Проти нього Вашкеба бореться, несамовито Вашкеба і відбирає м'яч. Остафійчук підхоплює і Денис Ребрик. Розман на ударній позиції, пробивати треба, забиває в лівий кут. На сьомій хвилині Олександр Розман робить рахунок 2-1. Севлюш Виноградів виграє поки що. Читає ситуацію, Вайда підхоплює. Чейпеш переводить на правий край, там вільний, зовсім вільний Остафійчук, є в нього простір, можна пройти вперед. Розман там підключився до атаки вже в центрі нападу. Отримує пас, ні, не діставав цей м'яч, тому Мешко підстрахував партнера і пас був знову туди і пробиває Вайда. Ні, заслабко був удар і не, там, можливо, і не діставав. І пас Хоменка, і Гринишин читає ситуацію. Чудово грає Гринишин, винос м'яч потрібно віддавати. На Вайду віддав, той на Мешка. І Мешко пас на Ребрика. Ребрик може забивати! Ні, як же так? Який момент? Прискорився і на великого скидає, великий навішує. І Гринишин знімає м'яч з голови Шведюка. Ломага прискорюється, побачив це, що і Розман на ударній позиції може забивати. Ну що, заб'є Олександр?
Ні! Йде вперед Шведюк, віддає на Апостолюка. Стелиться Міца у підкаті і не зміг. І от Апостолюка шанс. Ні, він пас віддав, а замість того, щоб пробити. Поборовся і вибороли м'яч. Виноградівці. Вашкеба. Віддає на Ковню. Ковня прискорюється. Що зробить? Можна було забрати. Забрав м'ячик і можна прострілювати на Олександра Розмана. І ні! Трухан виносить м'яч майже з лінії. То випереджає Себастьян Шупота і Вашкеба вже з м'ячем. Пас потрібно віддавати. Розман не йде, а там ні, не можна нікому віддати, тому тільки Ковні. Ковня, що зробить Ковня? Може прострілити. Кілька партнерів там чекають пас. Заробив кутовий. Мешко виконує цей кутовий з правого флангу. Навіс. Себастьян Шупота пробивав і воротар, схоже, відбив. Тож теж навіс. І знову Шупота пробивав і замикав Розман. Ні, не влучив. З 2 метрів не влучив. Бачить Шведюк. Це і вже Апостолюк закриває Овайда. Невеликий. Віддає на Качура і Качур пробиває. Майже заблокував Себастьян Шапота. Великий бореться проти Жукова. І виноградці виборов м'яч. Однак далі м'яч. І можна йти вперед. Ні! Не змогли підхопити м'яч ні Вашкеба, ні Ребрик. І дає свисток. Фінальний на 93-й хвилині, 94-й на межі, 93-й, 4-й Михайло Митровський. І Севлюш сьогодні перемагає в чергове і заробляє 3 очки. 2-1 сьогодні рахунок. Нагадаю, дякують своїм фанам і виноградівці.